Дефіцит вітаміну D підвищує ризик смерті, і навіть невелике підвищення рівня може знизити його. Щоб уникнути ризику, усім, у кого рівень вітаміну D нижче 50 нмоль на літр, рекомендується підвищити його. Немає необхідності піднімати дуже високо. Якщо лише підніметься рівень до поточних рекомендацій США у 50 нмоль на літр, це буде добре. Немає необхідності використовувати великі дози. Добавки вітаміну D безпечно допомагають, особливо взимку або в будь-який час року, коли не отримуєте достатньо сонця або їсте продукти, не збагачені вітаміном D. Автори дослідження не підтримують використання високих доз вітаміну D і рекомендують помірну щоденну дозу, коли необхідно. Тож стежте за рівнем вітаміну D у крові та підтримуйте його, коли він падає нижче 50 нмоль на літр. Дякую за лайки.